У святковий день в Хмельницькому стартували відкриті міські змагання з велоспорту на шосе «Тур братів Стародубів». Аби покрутити педалі, зібрались майже шістдесят ветеранів велоспорту у дев'ятьох вікових категоріях. Віктор Шовков на залізному коні п'ятдесят років. Майстер та дворазовий чемпіон Радянського Союзу з велоспорту не покидає улюбленої справи і в сімдесят два.
Это заряд бодрости, это здоровый образ жизни, который на очень трудно привыкать и очень трудно от него отвыкать потом. И для подрастающего поколения, как бы сказать, почин. И я чувствую, когда в тридцатилетних выигрываешь, то я стаю не семидесятидвухлетний, а тридцатилетний.
Привітати спортсменів прийшов міський голова Олександр Симчишин. Жартує, поряд з досвідченими велосипедистами відчуває себе аматором. В свою чергу, аби мер тримався на двоколісному ще впевненіше, брати Стародуби подарували йому професійну велоформу.
Для того, щоб мер відчував себе в тонусі завжди, в координації, в управлінні. Тому ми вирішили йому подарувати, значить, спортивну велосипедну форму, для того, щоб він сів на велосипед, слідкував за своїм здоров'ям.
Від заслужених людей отримав такий подарунок від велоспільноти професійної. Тепер, беручи участь в тих чи інших велопарадах, веломарафонах, треба буде одягати професійну форму.
До слова, випадково чи ні, але багато учасників вдягнули велоформу блакитно-жовтого кольору. Протягом двох заїздів спортсмени подолали майже по сорок кілометрів. Це в чотириста разів більше, ніж вони проїжджають за рік.
В течение года ведется либо дневник, либо какой-то хронометраж. В среднем любитель, э, велосипедист, э, не профессионал, в среднем пятнадцать-шестнадцать тысяч за год проезжает. Уже профессионалы около тридцати — тридцати пяти и выше.
Додавати кілометрів до власних рекордів та заразом боротись за перемогу велосипедисти будуть ще два дні.